Вже сьогодні доставлять наш товар. Якщо про це дізнається поліція, то наші операції срака.
Я не спускатиму з товару очей. Одне око на наркоті, а друге, а біс його зна, куди воно дивитиметься.
Я чув чутки про існування кота у масці.
Я вже більше не знаю, хто я такий.
Не переймайся, хрещений песе, ми знайдемо двійника і вб'ємо. Обожнюю вбивати котів, майже так само, як і своє ліжечко.
Побачимо. У мене погані перечуття щодо цього.
Сьогодні у порту хрещеному псу прийде купа наркоти. А ще кістки і м'ячики для тенісу.
Відмінно. Готовий розкрити себе?
Так, тут до біса спекотно. Я постійно потію, а якийсь довбак ще й одягає мене у маленькі светри.
Добре, пильнуй свою сраку.
Звісно, вона до біса свербить.
Я піду постякую у місці, яке дивно смердітиме. Кіткоп, я маю усі докази. І це моя остання справа. А вже ж! Не сумнівайся. Що?
МОПС, МОПС, МОПС. Поглянь на себе. Гадав, що зірвеш нам операцію? Я мусив жити в образі кота 4 роки. Доводилось вигинатись, нявкати й мурчати. Та нарешті я можу вбити винного у цьому кота. На добраніч, любчику.